В ефірі Evening News. У студії для вас працює Єлизавета Лакша. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Дірявому флоту дірявий штаб. Так званий губернатор Севастополя заявив про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту. Офіційно росіяни підтвердили загибель одного окупанта. Проте, за повідомленнями місцевих, одразу після вибуху на місце прямувало зо два десятка карет швидкої допомоги. Певно, вивозити тих, хто не ввійшов до звіту, бо звільнився ще 2 тижні тому. Пропагандисти вкотре назвали вибухи падінням уламків. Зазначу, у місцевих пабліках заявили, повітряну тривогу в Севастополі вімкнули лише за півгодини після розривів. Примітно, що гучні звуки змусили жителів окупованого півострова пригадати рідну мову.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Україна продовжує готуватися до опалювального сезону. Прем'єр Шмигаль повідомив, що до його початку дані про всі відкриті так звані пункти незламності оцифрують. За словами урядовця, найближчим часом у застосунку «Дія» має з'явитися вся інформація про кожен пункт зігрівання, його розташування та наявність необхідного обладнання. Шмигаль каже, ця зима буде складною. Утім, запевнив прем'єр, підготовка до неї триває успішно.
Ми значно підготовленіші та сильніші, ніж були минулого року. Переконаний, що разом пройдемо і цю зиму. Вона буде складною, не майте сумніву в тому, що цей опалювальний сезон, ця зима буде не легшою, ніж була минула. Точно вона буде складною. Точно ми до неї готові краще, бо знаємо, до чого готується ворог, які загрози та виклики перед нами усіма стоять.
Ну, а в крайньому разі можемо зігріватися за допомогою фізкультури. У кожному районі Київщини вже реалізували програму активних парків. У неї на меті залучити громадян до здорового способу життя і активного відпочинку. До того ж, спорт допомагає покращувати психоемоційний стан. Локація активних парків є частиною всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Підтримка військових після повернення із зони бойових дій фактично життєво необхідна. Дієвий спосіб реабілітації поранених військовослужбовців знайшли у ком'юніті TMS Hub. Про новітню систему відновлення героїв дивімося в сюжеті.
Незламні та нескорені стають ще сильнішими. Проєкт TMS Hub створив простір, де важкопоранені військовики реабілітуються нестандартно за допомогою спорту.
Унікальність цього проєкту полягає в тому, що реабілітація проходить саме через спорт, через бразильське джиу-джитсу. Цей досвід один з засновників TMS Hub перейняв в Бразилії, спеціально відправившись туди для того, щоб отримати знання та розуміння, як працювати з людьми з інвалідністю.
3 роки тому білоруський доброволець і військовослужбовець ЗСУ Артем Кузьміч втратив кінцівку, коли виконував бойове завдання. А коли одужував, то знайшов у собі сили і відкрив новітній метод реабілітації.
Після 1,5 року ампутації я випадково потрапив в зал по джиу-джитсу, спробував перше тренування, і просто я з першого тренування зрозумів, що мені це підходить, тому що я на тренуванні не маю носити протезу. Тобто все тренування ти проводиш з тим, що ти маєш. І тобто в цьому і є плюс цього виду спорту.
Артем навчався в Бразилії, в академії, де тренуються лише спортсмени з різними групами інвалідності. Там і народилася ідея зробити такий же простір в Україні. Своїм прикладом Артем показує, ампутація не зупиняє життя. Навпаки, надає нових стимулів жити всупереч обставинам. Його позицію поділяє головний тренер проєкту.
Кожна ампутація, вона унікальна, не буває двох однакових, до кожного нужен індивідуальний підхід. Треба підбирати окрему категорію технік під кожного окремо, тому що люди, у яких є ампутація, вони не можуть робити там повністю рухи. І я не можу відчути, наскільки людина не може зробити саме цей рух, тому що я не можу побути в його шкурі. І треба методом перебору знайти те, що людині комфортно робити, і те, що людина може використовувати в реальних сутичках на боротьбі, і таким чином вигравати.
Перша група спортсменів-початківців уже тренується в Києві. Хлопці діляться, себе переборювали, але не пожалкували.
Вагався, думаю, прийду перший раз, зрозумію, що це не моє, не справлюсь з цим. І після першого тренування я був під таким враженням, <clears throat> що якби тренування було кожного дня, то я б і на наступний пішов.
Ще 3 міста попереду. У планах хабу реабілітувати військових не лише на Київщині, але й по всій Україні. Засновники кажуть, готові розширювати спільноту і запрошують до участі всіх охочих. Запевняють, для військових прагнуть робити все можливе, адже нині саме вони – головний пріоритет країни.
Ступінь магістра ціною в 5 тисяч доларів. Колишнього директора Інституту психології одного зі столичних вишів засудили на 3 роки позбавлення волі за хабар. Освітянин взяв кошти за посаду в лабораторії психології з перспективою отримати магістерський ступінь. Спіймали кротія на гарячому. Підозрюваний провини не визнав, але прокурору вдалося довести суді, що той одержував кругленьку суму за сприяння в працевлаштуванні. Київ хоче витратити майже 12 мільйонів гривень на ремонт дитячої спортивної школи «Козак» на Позняках. Таку суму комунальне підприємство готове викласти за впорядкування одного з двох поверхів будівлі. За ці гроші до нового року планують оновити підлогу, стелю й стіни, встановити вентиляцію і кондиціонери, а ще обладнати будівлю пожежною сигналізацією і охоронною системою. Звісно, ви можете запитати, вони там у КМДА що, друкують гроші? Поки що ні, але, схоже, збираються. Апарат Київської міської ради має намір виділити понад 500 мільйона гривень, щоб придбати 18 принтерів. Згідно з документацією оголошеного тендера, купити хочуть 3 одиниці кольорових і 15 чорно-білих пристроїв із додатковими картриджами на 9 тисяч аркушів. Новенькі принтери мають поставити на Хрещатик 36 під ялинку до 31 грудня. Здебільшого в Києві архітектурні пам'ятки зносять для того, щоб на їхньому місці побудувати торгівельний центр або офісне приміщення. Проте на вулиці Борисоглібській один із етапів вирішили оминути. На даху будівлі, визнаної пам'яткою архітектури місцевого значення, розпочали будівельні роботи. У департаменті охорони культурної спадщини зазначають, жодних дозволів на зведення додаткових поверхів не давали. Щоб встановити власника будинку, який несанкціоновано вирішив його добудувати, чиновники написали звернення до поліції. І такий випадок не поодинокий, кажуть у КМДА. Лише за перше півріччя фахівці з охорони культурної спадщини обстежили 236 об'єктів. За результатами власникам було вручено 31 припис усунути виявлені порушення. 200-річна будівля на Подолі, замість якої заступник Кличка пропонував звести бізнес-центр, отримує охоронний статус. Старовинну споруду на набережно-Хрещатицькій, 13 почали розбирати ще до того, як рішення про її знесення було ухвалено. Тепер же Мінкульт розгляне надання їй охоронного статусу. Усе через релігійну цінність споруди. Історики довели, перш ніж одноповерхівку, зведену 1882 року, стали використовувати як ангар річкового порту, там була молитовня для юдеїв. Департамент охорони культурної спадщини наполягає, будівлю треба захистити, бо вона має історичну цінність для релігійної спільноти.
Столичний метрополітен продовжує втілювати перейменування двох станцій, назви яких були пов'язані з Росією. Уже замінили написи на всіх інформаційних показчиках, а також встановили нові лінії схеми над дверима у вагонах підземки. До того ж, на синій гілці вже звучать нові аудіооголошення з назвою станції «Площа українських героїв». На зеленій роботи із запису інформації тривають.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Станція площа Льва Толстого. Площа українських героїв.
Водночас на червоній гілці метрополітену без змін. Щовихідних ви можете вийти на станції Політехнічний інститут і піти до зоопарку. Там тривають традиційні кавунові вікенди. Адміністрація «Київзоо» запрошує всіх охочих побачити це видовище на власні очі. Цими вихідними смугастою ягодою частуватимуть смугастих тигрів і не тільки, а також кавунами пригостять левів, Геркулеса, Христину, Вілію та Дарину, гієн Хасана і Тиграна та дикобразів Коржика і Лафасю. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. QR-код нині на вашому екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Єлизавета Лакша. Побачимось.